На Покровському напрямку фіксують різке зростання хаосу та випадків дружнього вогню серед російських військ. За даними агентів руху АТЕШ із 110-ї гвардійської мотострілецької бригади, оператори російських БПЛА дедалі частіше завдають ударів по власних штурмових підрозділах, що стало системною проблемою як удень, так і вночі. Найчастіше під удари потрапляють групи, які просуваються за тактикою просочування. Адже через відсутність чітких опізнавальних знаків і неузгодженість дій оператори нерідко сприймають власну піхоту за українські сили. На тлі вимог російського командування захопити Покровськ і Мирноград до кінця листопада, а також великих втрат і перекидання непідготовленого поповнення, ситуація погіршується. Втрата взаємодії, неналагоджений зв'язок і загальний безлад призводять до того, що втрати від дружнього вогню вже вимірюються десятками, а між штурмовиками і операторами дронів фіксують відкриті конфлікти та навіть перестрілки, що додатково гальмує російський наступ. Паралельно із внутрішнім хаосом у російській армії міжнародна увага прикута до можливості затягування бойових дій в Україні. Президент Фінляндії Олександр Стубб заявив в інтерв'ю Associated Press, що активна фаза війни триватиме щонайменше до весни, і закликав Європу зберігати та посилювати підтримку Києва. Він зауважив, що українська влада має швидко вирішити ситуацію навколо корупційного скандалу в Енергоатомі, адже подібні події грають на користь Росії. Водночас Стубб наголосив на необхідності подальшої фінансової та військової допомоги Україні, підкресливши, що не очікує припинення вогню або початку перемовин цього року, хоча було б бажано просунутися в цьому напрямку до березня. На його думку, для встановлення миру Захід та США повинні посилити тиск на Росію і Путіна, змусивши його змінити стратегічне мислення, адже нині він залишається на позиціях, що заперечують незалежність і територіальну цілісність України. Стубб також виступив за використання заморожених російських активів на підтримку України та схвалив американські санкції проти «Лукойлу» і «Роснефти». Він підкреслив, що необхідно робити більше, зокрема, дати Україні можливість завдавати ударів по російській військовій промисловості, що може включати передачу крилатих ракет «Томахавк».
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.